Українці в Америці, привіт! А давайте зробимо нормальне американське резюме і нормально будемо з вами шукати роботу для того, щоб ми отримували відгуки та проходили на інтерв'ю. Тож, перше, що треба зробити, це знайти ваше українське резюме, ваше гарнюсіньке, красиве, чудове українське резюме. І видалити з того резюме фотографію. Немає значення, яка красива ваша фотографія, чи ви там в піджаку, чи ви там посміхаєтесь, чи ні. Американське резюме цього не потребує. Більш е, того скажу, що якщо ми починаємо оцінювати в Америці людину по її зовнішності, це можна віднести до дискримінації. Ніхто цього не хоче, тож ми з резюме фотографію забираємо. Друге, що треба забрати з вашого українського резюме, щоб воно стало американським, це персональну інформацію. Треба забрати ваш вік, скільки вам рочків, треба забрати сімейний стан, чи ви одружені, чи ви заміжні, і треба забрати кількість дітей, які у вас є, чи яких у вас нема. Персональна інформація не потрібна. Третє, дуже легко, що зробити з вашим українським резюме, це видалити рівень англійської мови. Це не потрібно, це по замовченню. Тут всі працюють англійською, спілкуються англійською, пишуть документи англійською, телефонують англійською, тож рівень вашої англійської не має значення. Ваша англійська повинна бути а, вільна. Ви вільно повинні спілкуватися, вільно писати, вільно говорити. Тож, якщо ви, у вас це є, то треба просто англійською мовою написати резюме. Ось і все. Якщо ви хочете додати і ви маєте якісь додаткові мови, то ви можете їх вказати. Якщо ви знаєте іспанську, французьку, китайську, японську, а німецьку, ви можете це вказати. Також ви можете вказати, що ви додатково говорите і ви native speaker української мови. Але якщо ви знаєте тільки українську і англійську, не треба писати рівень вашої англійської мови. Можете просто вказати, що ви native speaker з української мови. Перед тим, як продовжити, я вас дуже прошу не соромитись і питати мене в коментарях про все, що вас турбує про пошук роботи та пошук себе в Америці. Ще поставте лайк і підпишіться на канал. А якщо хочеться душевних розмов без затримки на монтаж, переходьте в наш TikTok. Там ми, українці, говоримо про те, як ми тут взагалі адаптуємось та інтегруємося в це американське общество. Чи якого суспільство. Що ж треба залишити в вашому резюме? Залишити в вашому резюме треба ваше ім'я і прізвище. Залишити в вашому резюме треба номер телефону. Бажано, щоб це, звичайно, був американський номер телефону. Але в номері телефону не треба вказувати area code Америки плюс один. Просто пишіть ваш номер телефону без всього area code у. І третє, що треба залишити в резюме, це ваш імейл, який буде читатись, який буде виглядати професійно, і бажано, щоб в ньому також була частина вашого ім'я, а буде ідеально, якщо буде ім'я та ваше прізвище. Наприклад, якщо мене звати DIANA Стоун, мій імейл повинен виглядати diana крапка stone at gmail крапка com. До речі, і ще один лайфхак з нашими українськими іменами. Якщо ви хочете хоч трошечки підвищити вірогідність, що саме вам зателефонують, і якщо ви маєте складне та довге ім'я, краще було б його скоротити, бо американці не дуже Люблять оці незручні моменти, коли треба дзвонити, говорити: ой, як, я, як ваше ім'я? Леонід, Ліноїд, Анатолій, Антанолій, Даніло, Даніло. Тож, якщо ви Леонід, скоротіть ваше ім'я до Ліон. Якщо ви Анатолій, до Ентоні. Якщо ви Даніло, то скоротіть його до Дену. Я б дуже хотіла скоротити своє ім'я чи навчити американців називати мене не Даяна, а DIANA, але цього неможливо. Жіноче ім'я, якщо вас звати Людмила, можете написати, що ви Люда. Якщо ви Лідія, напишіть, що ви Ліда. Якщо ви Тетяна, напишіть, що ви Таня. Американцям з цим буде краще зробити отой перший крок для того, щоб обрати вас і вам зателефонувати. І нічого їх не зупиняло до того, як вони будуть вас обирати. Але якщо ви дуже любите своє ім'я, можете залишити так, як є. Якщо вас зателефонують, будете їх навчати, як правильно його говорити. Якщо ви хочете залишити своє довге ім'я, можна зробити на американський манер. Написати першим ваше ім'я Леонід, далі в дужках написати ваше нікнейм Ліон і далі вставити ваше прізвище. Американці дуже часто так роблять. І, до речі, це буде гарним приводом до смолтоку, коли вони вам подзвонять і скажуть, як ви хочете, щоб ми вас називали – Ліон чи Леонід. Саме час поставити ваші лайки та написати коментарі, чи згодні ви з тим, що я зараз говорю, з моїми рекомендаціями, і чи зробили ви вже так в своєму резюме. А ми поїхали далі. Починаємо описувати наш досвід роботи. Тобто з досвіду потрібно починати. Якщо у вас є якісь додаткові сертифікати американські або додаткова освіта, то її треба буде писати знизу в вашому резюме. В кінці спочатку треба звертати увагу на досвід. Першим досвідом треба писати найбільш актуальну позицію, тобто або ту, яку ви займаєте зараз, або ту, яку ви займали до того, як починали шукати роботу. Треба писати назву вашої вакансії, де ви працювали, і треба писати час, який ви на цій роботі провели, рік, з якого ви починали працю, і рік, яким ви закінчили. І далі в хронологічній послідовності починаємо переліковувати ваш досвід. Якщо ви мали американський досвід, навіть якщо він невеликий, навіть якщо це якась легка початкова іммігрантська робота, як ми, іммігранти, між собою ці перші роботи називаємо іммігрантськими, бо в Україні ми займали якісь пости, там були понятні назви, ми працювали в офісах, в банках, в якихось серйозних фірмах, а тут це іммігрантська робота. То саме американський досвід буде мати значення для рекрутера, коли він буде обирати серед іммігрантів, які не мали цього досвіду або які мали цей досвід. Дуже класно впливає на те, щоб обрати молодого іммігранта або починаючого іммігранта, якщо іммігрант починав працювати в компанії з ім'ям, наприклад, в Starbucks, або, наприклад, в Walmart, або, наприклад, в Amazon. Тобто ім'я тої компанії не має значення, на якій вакансії ви там працювали, чи касіром, чи мерчендайзером, чи ви працювали на доставці, не має значення. Ім'я Зіграє дуже гарну історію з вами. Навіть якщо ви вважаєте, що весь ваш досвід український – це ваш плюс, воно так і є. Но коли рекрутер починає обирати серед резюме, він хоче а, знати, що українці або іммігранти, які тільки приїхали, вони вже адаптувалися. І хтось цю адаптаційну роботу вже зробив, хтось вже адаптував людину. Людина вже навчилася чути, слухати і розрізняти саме американську мову. Так називаємо американську мову, це англійська, але ми розуміємо, що є свої особливості і треба їх навчатися чути, що ви вже маєте виражати вашу думку, і ваш язик вже налаштувався на, на той американський манер. Тож, американський досвід, якщо у вас є, треба його писати. Якщо у вас американського досвіду нема, то треба його здобути. Треба знайти хоча б part-time, хоча б часткову роботу, щоб можна було щось додати саме для того, щоб рекрутери і роботодавці зрозуміли, що ви вже адаптувалися. До речі, це може бути короткий досвід, до року, рік або два. І це буде зноска для іммігрантів, тому що якщо американці пишуть резюме, то до року зміна роботи, коли йде, вже виникає питаннячко, а чого так мало, а людина ще не встигла зрозуміти, в чому суть вакансії, людина вже хоче міняти роботу, чи вона не адаптувалася, чи її не прийняла команда, чи вона не хоче, а якщо позиції похожі, чому вона хоче сюди, чи вона довольна, чи вона не довольна. Тобто до американців буде така більш прискіплива увага. Якщо це іммігранти, то це зрозуміло, що це була адаптаційна іммігрантська робота. Тож, американський досвід, на ньому треба акцентуватися і робити увагу саме на американському. А українські досвіди треба скорочувати. Треба передивитися, як ваша позиція, яку ви займали в Україні, як вона би називалась тут, в Америці, і її переназвати, переіменувати. Далі, якщо у вас великий досвід, ви все перелікували, і у вас ваша освіта українська не поміщається, то ми її не вносимо. Так, так. В Україні дуже важливо і дуже так було дуже значимо вказати, що ви закінчили якийсь університет. В Америці ваші, наші, мої а, універи, вони не мають ніякого значення. Якщо в мене є досвід, який я тут можу використовуватись, то я його, саме його буду використовувати при пошуку роботи. Тобто, якщо це не влазить в ваше резюме, можете ваш універ не вказувати. А ще я пропоную не відкладати надовго складання вашого американського резюме. Тож беріть білий папір і ручку, і сьогодні ми з вами зробимо шаблон американського резюме, який в майбутньому ви зможете використовувати для того, щоб створити справжнє резюме.
Коротенечко напишемо наше резюме. Спочатку ім'я, прізвище, далі місто, в якому ми хочемо працювати, далі номер телефону і імейл. Починаємо переліковувати наші місця, де ми працювали. Зараз це N S C O F S. Тут я працюю рекрутером.
Роблю я тут рекрутинг, досягла я тут зниження плинності кадрів, тож треба писати і що ви робите, і трошки про досягнення. Далі йдемо. До того я працювала в цій компанії, також працювала рекрутером, до цього в цій компанії. І зараз найцікавіше, моя улюблена всесвітньо відома компанія. Назвемо її Abbott, бо її всі знають. І хоча я тут працювала не рекрутером, але це дуже важливо вказати в резюме. І наостанок напишемо декілька важливих технологій та компаній, які використовують рекрутери, і зробимо професійні поміточки. Якщо залишилося місце, можна ще додати ваше summary, тобто висновок по вашій професії, скільки у вас стажу та де ви працювали, в яких сферах ви хочете залишатись.
Взагалі я обожнюю американську культуру та Америку в цілому. Американці дуже люблять все спрощувати, скорочувати. Якщо в розмові ви можете почути якісь додаткові small talk и, розмови про не про що, про природу, про погоду, про те, як у кого в житті щось трапиться, але все, що касається документів чи офіціальних якихось бумаг, це все повинно бути тільки строго по ділу, дуже скорочено. Тож, переходимо далі, переходимо після опису нашого з вами досвіду, переходимо до навичок. І зараз, що я бачу, яку тенденцію, не треба писати базові навички, не треба вказувати комунікація, не треба вказувати тайм-менеджмент, не треба вказувати високомотивована, легко навчаєма, люблю пізнавати нове. Це все не треба, це база, про це все ви можете поговорити на, потім на інтерв'ю. В навичках треба вказати тільки професійні ваші навички, які будуть впливати на рішення, чи запрошувати вас на роботу, чи не запрошувати. В моєму випадку ми пишемо моє резюме на позицію рекрутера, тож тут я пропоную собі написати професійні навички, навички повного циклу пошуку персоналу та додати якісь додаткові професійні програми чи терміни, які пошукова система буде відфільтровувати як важливі. Наприклад, треба вказати, що я працюю з A T S, що я працюю з LinkedIn, що я працюю з Microsoft триста шістдесят п'ять. Також можна вказати ті сфери, виділити їх, в яких ви шукаєте. Наприклад, для мене це буде медицина, і я вкажу в своєму резюме healthcare. А також я працю, співпрацюю з айтішниками, то я ж, звичайно, що вкажу в резюме в, саме в навичках ай T. Якщо мені цікава корпоративний рекрутинг, я також напишу сюди корпоративний рекрутинг. Тобто не треба ніякої води, не треба писати, що ви гарна, весела людина, яка любить спілкуватися і допомагати людям. Цього всього не треба. В американській версії резюме треба писати тільки по ділу. Коротко і лаконічно. Рекрутер буде дивитись на наше резюме тільки п'ять-шість секунд, ну може, може сім чи вісім, і буде дивитись в особливі місця. Він буде дивитись зліва направо в верхньому куту і зверху вниз по лівій стороні. Тож, готуючи ваше резюме, на це також треба звертати увагу. І давайте зараз я вам а, розкажу, як я, як рекрутер, проаналізувала б цей шаблон резюме, якщо б він попав до мене, до мене на стіл. Коротко, лаконічно, зліва направо, зверху вниз. Буду коментувати, на що я дивлюсь. DIANA, ім'я лаконічне, зрозуміло, легко говориться. CHICAGO – це саме те місце, в якому ми шукаємо рекрутера. Далі я дивлюся назва компанії, зрозуміло, якась медична, два рочки в одному місці, непогано. Або менше ніж рік, або менше чи ніж півтора року без зміни в розвитку кар'єрі виникає питання, як людина і чому вирішила змінити роботу, не змінюючи своєї позиції. Далі йдемо. Ще одна компанія, також працює рекрутером, але тільки один рік. Тут в мене питаннячко. Нижче ще одна компанія, знову медична. І вже п'ять років, йду нижче. Ще одна компанія, всім відома, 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 <laughs> господі. Три рочки теж мені подобається. Тобто по цьому резюме я бачу, що людина стабільна, вона працювала в рекрутингу. Я бачу, що людина стабільна, бо від двох до п'яти років в одній компанії. Є в мене питаннячко, що то був за один рік, але можна зробити висновок, що якщо робота віддалена, людині просто не зайшло. Далі по навичкам коротенечка по діагоналі. Бачу професійні навички, повний цикл, назва компанії, LinkedIn, Microsoft, медицини. Тобто на першому етапі, коли я бачу резюме, я не вчитуюсь у всі деталі як рекрутера. Ми бачимо назву компанії, скільки працювали, ким працювали, назву компанії, скільки працювали, ким працювали. І далі я вже як рекрутер, я собі повинна створити в голові стратегію, який висновок я з цього можу зробити, та як я цю людину вже хайрінг-менеджеру чи тому менеджеру, кому треба в команду ця людина, як я буду продавати до того, як запрошу на співбесіду. Або я можу прийняти рішення і сама подзвонити кандидату, і тоді вже додати ще висновки після першого телефонного дзвінку для того, щоб менеджеру цього кандидата рекомендувати. Тож, сьогодні ми з вами побачили, чого не треба вказувати в резюме, щоб воно було американським, на що треба робити акценти для того, щоб вас запросили на співбесіду, але хочу, щоб ви звернули увагу в у всьому процесі рекрутингу, в чому є проблема, і на тому і акцентуватися. Бо резюме – це не єдина причина, чому вас можуть не запрошувати на інтерв'ю, але дуже важлива. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть ваші питання, чи згодні ви з тим, що американська версія резюме – це набагато легше, набагато простіше і зрозуміліше. А ми з вами побачимось наступного відео. Пока!